Нова форма чеків для тих, хто використовує інтеграцію зі своєю системою обліку по A P I або через Checkbox Kasa Manager. Для тих, хто використовує застосунок Checkbox Kasa на комп'ютері у парі зі своєю обліковою системою, такою, наприклад, як Surf, ShopDesk, Minisoft, R-Keeper, Ultra тощо, потрібно оновити як касу, внутрішня складова, так і сам інтерфейс до останньої версії. А саме, версія каси повинна бути один крапка чотири двадцять два або більше, менеджера один крапка нуль крапка п'ять або більше. Для цього потрібно зайти в Checkbox Kasa Manager та перевірити версію каси та менеджера в налаштуваннях. Для інтеграторів C R M-систем та систем обліку, які працюють саме по A P I з Checkbox, ми підготували детальне роз'яснення, в якому описані всі методи передачі даних до чеку по новій формі. Детально ознайомитися з цією інформацією ви можете в першому коментарі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.